В Івано-Франківську в драмтеатрі відбувся благодійний мюзикл «Тигролови» за мотивами роману Івана Багряного. Почесним гостем вистави став Ігор Логай, звільнений з полону захисник полку «Азов», який провів у полоні майже три роки.
Ще у двадцять першому році ми вже розуміли, що скоро буде повномасштабна війна. І я не хотів йти в лавах Зе Ес У воювати, я пішов до своїх хлопців, так і попав в Азов. Полон був важкий, особливо важко було першим часом. Ну, у кого більше моральна витривалість була, ті тримались. Ну, багато кому було дуже важко і зараз далі важко, вже стільки часу хто сидить особливо. А у мене, в принципі, все було нормально. Перше, я подивився кругом, я зрозумів, що нарешті я вільна людина за три роки. Емоції переповняли, це був як перший бій, адреналін просто рвався. А подзвонив зразу мамі, сказав: привіт, мамулі, я вдома.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків вручив військовому відзнаку за честь і звитягу.
Який сьогодні після реабілітації повернувся, я маю можливість нагородити нашою міською найвищою відзнакою. Тому вдячні хлопцям, що ми маємо можливість сьогодні такі вистави показувати. Для нас це велика гордість і це велика, ну, велика честь бути сьогодні тут.
Керівник Київського національного академічного театру оперети Богдан Струтинський каже, вистава відтворює ті події, які повторюються і сьогодні.
Це відома історія ще зі школи, це був заборонений роман, знаєте, в часи тоталітаризму. І, на жаль, ми сьогодні цю історію повторюємо. Ну, мається на увазі, наша нація проживає сьогодні ті самі часи. Але це дуже цікава робота, це класний вийшов дуже проєкт, який народжений повністю в стінах Національної оперети з нашою командою. Від написання музики, від створення лібретто до крайнього акорду, до прем'єри.
Окрім того, напередодні Дня матері Київська оперета показала франківцям музичну виставу «Мати».
Проєкт «Мати» – це всеосяжна історія. Це не просто слово «мати», яка тільки народжує і виховує, так? В даному випадку українська мати, яка виховує українських героїв, там, українську націю. Це мати як нація, мати як берегиня роду і мати як в вищому розумінні цього слова у нас Аве Марія там.
Мати зниклого безвісти захисника Марія Домінчева каже, вистава зворушлива до сліз.
Нема слів, ви розумієте? Ще таке, у мене син теж пропав безвісті. Я не можу, у мене аж тут всередині все. Я дуже, дуже задоволена. Дуже. Я би, і дуже я люблю ну, музику взагалі. Я би такого день і ніч дивилася, слухала.
Загалом усі кошти з продажу квитків на вистави будуть спрямовані для потреб захисників. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».